Коли синусити нежить накриє важкою хвилею, допомагає Респиромиртол. Респиромиртол. Вільне дихання вільним людям.
Так, анонсували ми з вами фахову розмову з флебологом про те, до чого може призвести самолікування, насправді. Але перед цим інша тема, і тому ми зараз з Нелею, а не Валя Хамайко з лікарем. У Валі
Зовсім не мають користі, а сама проблема, яка основна, прогресує. Найбільшою проблемою, яка йде від самолікування, це утворення тромбів, які можуть бути, і це провокує тромбоемболію і дуже погані наслідки після цього.
Отже, якщо ви займаєтеся, раптом вирішили повірити в диволіки або займатися самолікуванням, то ви себе заганяєте із початкових стадій туди в гірше, в погіршення.
Більш так.
Ви маскуєте симптоми, на які має відреагувати лікар, і він, на жаль, може не помітити патологію, з якою ви прийшли. Давайте розберемося ще, наприклад, з панчохами. Ось вони у нас є. Вони є в доступі, вільному доступі. Це хірургічні, вони біленькі, а в аптеці доступні бежеві і коричневі, різної компресії.
Давайте. Ось це конкретно профілактичні панчохи, які використовуються для хірургічних операцій, для того, щоб хірургічна операція закінчилася вдало для пацієнта.
Угу. Угу.
От, вони роблять профілактику, щоб тромби під час операції не утворилися.
Угу.
Це лікарський засіб. Це, як і ліки, має призначати лікар.
Угу.
Для кожної проблеми існують свої панчохи. І самостійно їх підібрати неможливо.
Те, що вони купуються в аптеці, цього теж без лікаря робити не можна. Але спортивна форма часто продається з ефектом компресії, на що часто теж ведуться люди. Чи може це мати негативний вплив при варикозі, якщо людина самостійно купує собі спортивну компресійну білизну?
Так, і це також може мати погані наслідки, тому що в кожного медичного препарата, так само як і в компресійних панчох, є свої протипокази. І відповідно, якщо у людини є протипокази до компресії, навіть якщо вони використовуються в спортивних цілях, це може мати погані наслідки для здоров'я.
Які?
Якщо є прояви облітеруючого атеросклерозу, то перетискаються судини і погіршується приток крові і до м'язів, і до шкіри, і це може викликати болі або порушення стану шкіри, або трофічні зміни наслідки.
Угу. Знову ж таки, ви погіршуєте ситуацію цим самопризначенням.
Так, так.
Висновок який? Самолікування кожного разу призводить до погіршення варикозу. Тому в першу чергу пам'ятайте, що це комплексне рішення, ви звертаєтеся до лікаря, і він вже допомагає вам вирішувати цю проблему. Але хочеться так само зауважити нашим глядачам і симптоми, які абсолютно непомітні, які часто люди ігнорують.
Це моя історія, яку я часто розповідаю, тому що під час другої вагітності, я ділилася, до речі, з Василем, я пам'ятаю, що були перші ознаки варикозу. Я стою на кухні, щось готую, як мама, живіт великий, і постійно дивлюсь на ноги, тому що мені здається, що якісь мурашечки бігають по шкірі. Це можна вважати тою ознакою, яка сигналізує людині, що вже треба бігти до флеболога. І давайте ще назвемо декілька таких симптомів, які просто є червоним світлом для людини і означає, що флеболог має стати твоїм другом.
Ну, звісно, що оці прояви, які ви сказали, так, це є сигнал, що треба йти до лікаря. Є очевидні речі, коли на ногах ви бачите судини, і це свідчить про те, що треба піти до флеболога. Але й ми підібрали декілька неочевидних симптомів, які мають спонукати вас до того, що треба звернутися до флеболога. А це коли з'являється біль.
Це.
Він такий тупий, він невизначений в одній нозі або двох, а особливо він коли в гомілках знаходиться, по задній поверхні гомілки. Це симптом, коли треба йти перевіряти, чи немає там тромбів в тій зоні. Далі, асиметричні набряки, коли одна ручка або одна ніжка більш набрякші, ніж протилежна, або обидві ноги або обидві руки набрякші. Це також симптом, коли треба обов'язково звертатися до флеболога. Так само видимі там розширені судини в частях тіла, в різних, тому що флеболог займається венами по всьому тілу. І дуже важливим є зміни на шкірі, тобто можуть бути потемніння шкіри, можуть бути запальні зміни на шкірі, можуть бути повторні такі дерматологічні прояви, як запалення дерматити. І іноді люди йдуть, плутають.
Плутають з дерматологом ідуть, а не до флеболога.
Так. Оці зміни також вони провокуються порушенням кровообігу і, відповідно, що вимагають візиту до флеболога.
Отже, як сказав наш експерт, що варикозне розширення вен – це хвороба активних, молодих, працюючих людей. І тому, якщо ви плутаєте вашу втому і біль в ногах з тим, що ви просто багато працюєте, задумайтесь після нашої сьогоднішньої розмови, що це, можливо, привід звернутися до флеболога і перевірити свої судини, щоб потім бути здоровим і активним протягом всього життя. Василь Мішнев сьогодні був з нами, лікар-флеболог. Ніколи не вірте фейкам, не займайтеся самолікуванням, а краще звертайтеся до кваліфікованих фахівців.
Слідкуйте за здоров'ям, і все буде добре.